Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Але не варто забувати і про фізичну ранкову зарядку. У політичній ранковій зарядці ми не робимо вправи, ми говоримо про важливі і цікаві новини. Отже, сьогодні, 7 лютого, у п'ятницю, говоримо про наступне. Дональд Трамп, він у всіх на слуху, взагалі там декілька днів тому назад Дональд Трамп навіть заявляв, він фактично хвалився, що в історії Сполучених Штатів Америки він як президент підписав там найбільше указів. Це було трохи більше ніж тиждень, як він перебував на посаді після інаугурації, він підписав 300 різних указів. Так і вчора він підписав указ про санкції щодо Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху саме через те, що виданий ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю. Ізраїль – це стратегічний союзник, це і була мотивація, аргумент для того, щоб були введені санкції щодо Міжнародного кримінального суду. Мова йде про невидачу віз та там фінансові різні обмеження для тих, хто веде справу щодо Ізраїлю. В Сполучених Штатах Америки суддя призупинив так звану програму «Викуп», згідно якої передбачається десь звільнення 200 тисяч федеральних співробітників. Зокрема, це стосується і ЦРУ. Знаємо, що 4 числа там прийнято рішення щодо того, щоб всі співробітники ЦРУ написали заяви про звільнення. Не знаю, як вони там будуть, чи переатестація, чи як будуть знову прийматися на службу, але мова йде, напевне, про те, що хочуть, щоб були співробітники лояльними до адміністрації Дональда Трампа. Інший суддя заблокував Ілону Маску доступ до платіжної системи Міністерства фінансів, яка, зокрема, виплачує цю медичну страховку Medicare і також різні інші соціальні виплати. Ми знаємо там всі ці бажання, було навіть призупинити все це, потім рішення було змінено, але так чи інакше, от було прийнято таке рішення. Стосовно рішення щодо призупинення от цієї програми «Викуп» Трампа, там, наскільки от йдеться, мова йде про те, щоб профспілки мали час для оскарження всіх цих дій. Тобто не всі укази, я думаю, насправді дуже багато указів, рішень, які приймає Дональд Трамп, так чи інакше оскаржуються і будуть оскаржуватися в судовому порядку. Канада. Міністр оборони Канади заявив, що Канада готова приєднатися до протиракетного щиту «Залізний купол» Сполучених Штатів Америки, про який Трамп сказав 27 січня щодо того, що потрібно такий зробити протиракетний щит.
Іран. Президент Ірану Пезешкіан заявив вчора в четвер, що він не прагне, Україна не прагне володіти, мати ядерну зброю. Це десь там у відповідь на те, що Трамп заявляв, що Іран не має мати ядерну зброю, а так чи інакше президент Ірану про це заявив і сказав, що це легко можна перевірити. Амазон хоче вкласти до 2025 року хмарні технології та штучний інтелект 100 мільярдів доларів. Він вже в останній квартал 2024 року вклав 26,3 мільярда доларів. Ну, це конкуренція там збільшується, зокрема, і оцей дешевий китайський стартап DeepSeek, так, от із штучним інтелектом. Отже, там продовжується конкуренція і боротьба. І також стосовно штучного інтелекту у Парижі президент Франції, президент Об'єднаних Арабських Еміратів підписали рамкову угоду про те, що Емірати збудують кампус великий штучного інтелекту у Парижі. Це напередодні саміту, який відбудеться наступного понеділка і вівторка, саміту ШІ штучного інтелекту у Парижі. Отже, сьогодні на ранок от такі новини. Я бажаю вам енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!